Доброго дня всім.
Да, доброго дня всім. Почав пан Юрій щось мені розказувати, кажу, давай на телефон розкажеш.
Ні, діло в тім, що мене вже дураком там розказали, хто я там такий.
<laughs> Нічого.
Чи був, чи був дурачком, чи тільки став щас.
Чи- А як воно там написано?
Та ну, чи був дурачком з рождення, чи.
<laughs> Та ні, якось, якось там, ну це, ну така як же, звісно.
<clears throat> Ну да, ну да.
Ру- Руські, яким це не нравиться те, що ти кажеш, а що ж вони можуть написати?
Це за той хотів що розказати, це чого, ну, голодовка була у тридцять другий тридцять третій год на Україні.
А ну розкажи.
Це ж іскусственно воно создано було.
Угу.
Іскусственно. Ну, е, коли там не урожай, там ще що-небудь, це, понятно, це не іскусственна голодовка, там і на Поволжі була в двадцяті годи. Ну там від за те, що не урожай. А тут же ж урожаї були, батько розказував мій, що, каже, церкви всі були забиті зерном. Не можна було двері відкрити, стояли охранники із, із винтовками.
Угу. Ну, це він сам бачив, сам знає.
Да, да, да.
Ну, так а що тут?
Ну, він у мене ж старший, та він голодовку цю ж повне.
Батько твій.
Да.
<clears throat> Ну, да.
Ну, він казав, що, ем, каже, якби не, не мій дід, ну, робив десь у коморі. Що е, пошили отакий поясочок тоненький, і то в нього трохи набивали зерно.
Угу.
І воно ж не видно ніде нічого, а пояском зав'язався, і от вдома то висипали, вже щось з'їли.
Угу.
А так каже, що двері не...
Так а що були церкви, чи що ти кажеш, а ну,
Ото церкви використовували як склади. Казали, що двері не можна було відкрити, зерна було повно насипано.
комори?
Відкриваєш, то буде висипатися. Через вікна, може, засипали, я не знаю. Зерна було дуже багато. А не давали, ну спеціально. А чого? Перед цим, е, коли почали заганяти ж силою у, ну, колгоспи, дуже великі були повстання.
Угу.
Дуже великі. Війна прямо йшла. Єлі-єлі придушили.
Не хотіли
Не хотіли люди, ну хазяїни, в яких була земля, вони не хотіли віддавати ж свою землю.
отдавати землю колгосп.
Ну, звісно, самі настоящі хазяїни були.
Ага. Угу.
І єлі-єлі там якось і договорилися, там і війна була, і все. Настояща війна була. Війська підключали туди. А потім вже тихо рішили таких людей, ну, щоб не війною, а тим просто согласилися з ними, о, о, да, отступили поки трошки там від цього, ну, від колективізації, ну, і на уступки типа пішли, щоб успокоїти людей.
Типа голодовкою, да? Угу.
А потім отож по-тихому витравлювали голодом. Кажуть, ну, вимирали.
І кого саме більше отравлювали?
Ну, <laughs> і Донецька, і Луганська область вимирали дуже села. Головне, що села, не, не города.
Ні, ну я маю до С С С Р той тоді, чи тільки Україну?
Ні, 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 Україна.
Чи <coughs> я оце <coughs> і в Казахстані.
І, і, на, і в Казахстані було. І в Казахстані було. В Казахстані, кажуть, було, ем, ну, у них там населення менше, ніж на Україні. Ну, по процентності там було ще більша голодовка, вроді би.
Людей дуже багато померло.
Угу.
А на Україні, ну, мільйони теж погибли. Точно цифри ніхто не каже, чотири-шість мільйонів. Ну це багато. Що це таке? Навіть чотири мільйона.
Та ну, тим більше, як є що їсти.
<clears throat> Ну да.
Це як нема що їсти, <coughs> ну, понятно, що
Ну, дядько е, Попович, Царство Небесне вже давно немає. Він розказував, каже, що і жабу вили їли, і, і казав, такі добрі, каже, смажили.
ну, це ж люди, це ті люди, які пройшли це. Це ж не те, що там придумали щось, а це люди, які це все пережили.
Ну да, да. Ну він старший мого батька даже. Да. Він даже мого батька старший же, він це повне, хорошо. Він вже хлопцем був.
Угу.
То каже, і жабу вили на річки, каже, ну літом ще туди-сюди, а зимою. А воно два года почти що длилося це. Пили, пили їли, тепер гикаю.
Угу. Та отож.
Ага. І ото із-за чого було создано. Це було создано искусственно для того, щоб уничтожити людей. Именно крестьян уничтожити, бо тому що ж вони те. Городських не дуже трогали ж. Так е, стояли ж заграждення, щоб селяни не перебігли в город. Ну, в городі щось можна було їсти знайти.
Угу. Угу.
А в селі не було нічого. Забрали все. Поначалу, а продрозбірка та. Сперва ж забирали типа зерно. Там на нужди, там на, на хліб, на все. А потім показалось мало. Почали що? Вони ж почали забирати усе. Моя бабушка розказувала, що робили. Каже, оце прийдуть, кажуть, здай усе. Здав. А потім неждано-негадано, це ж вона розказувала, і вона цього страшне споминає. Споминала, споминала, бо вже дуже давно немає її.
Сумановала, да. <coughs> Да.
Вона, <clears throat> ну, у революцію вже взросла була. І за що я хотів сказати, то, каже, ночі, каже, нагрянули і провірили отам на печі у каструлі, що в тебе там є. Чи ти щось їси, чи ні. Якщо пусті каструлі, значить молодець, все здав. А якщо щось є їсти, казали, те, що у Сибір відправити, це одне, а ще могли й розстріляти. Да.
Да, іздівались.
І, і, так, і, таке, і таке було. Оце ж у мене і бабушка, це що в Дніпропетровській області, це друга вже бабушка моєї мамки, то казали, що дуже багаті, ну як, не багаті були, ну не бідні.
Іздівалися, <coughs> як могли. Угу. Ну, зажиточні. Люди жили, да, зажиточно.
Ну, бу, була ж, сім'я була велика, каже, всі робили, наймитів вже в них не було, самі на себе робили, дітей багато було. То каже, хорошо, що каже, це ж це вже бабушка розказала, просто, каже, забрали, каже, на землю і все, каже, наше добро. Ну там же ж були і коні, і корови, і все, забрали просто. Та хорошо, що, каже, хоч в Сибір не відправили і не розстріляли. Оце, каже, одне повезло. А так казали, що ви куркулі, ви, а так далі.
Оце така історія.
Ти скажеш, що людям не хватає, да?
Да.
Ну так, якісь.
А, а розказував, оце ж оці ж енкеведісти. Оце ж у Зінькові були перехрести. Це ж батько розказував, що я запомнив фамілію, що брати перехрести були. Вони таке творили, що страшне. Вони, ну, іздівалися над людьми, як могли. Що дійшло до того, що їх просто-напросто убрали. А убрали як? Ну, самі свої. Вже вони їх, ну як, як би сказати, вже вони були, ну, не керовані. То приїхали ж ен ка ве де, вроді би, із Полтави. І кажуть, так і так, цим же перехрестом, що в якомусь селі розвідка донесла, сидять якісь там, ну, в общем, враги.
Це як в ловушку, як в ловушку їх, мабуть, загнали.
І, і виїхали в поле, і кажуть, вернулись назад, уже їх на підводах привезли, кажуть, постріляли з-під тишка у спину. Отак убрали. А так розказує батько, що ішов єврей, а він, ну, до революції він хлібом займався, хліб пік, бублики таке, хліб, ну все, коротше. А навстрічу ж йде цей перехрест, один із братів. І він же ж його побачив, і він же ж у сторону відходить дає йому, а воно таке, як на мостику десь вони зустрілися. А той йому, ну, не дає пройти. Він туди, а він туди, на той. Підходить до нього, а в нього сіточка така плетена в цього перехреста, і бублики, каже, були. Там стільки штук п'ять бубликів було накидано, і він йому витягує бублик цьому єврею.
Угу. Угу.
І каже, їж. Він, він же ж все уважительно, спасибо, я не голодний. Ну і так далі. Він їж, каже. Він ж опять почав відказуватися, він наган, каже, витягує. Щас застрелю, я кажу, каже, не будеш їсти. Ну ти ж враг, ти кажеш, хліб же ж пік до революції. Оце отак він той. Він його заставив усі всі бублики, п'ять бубликів з'їсти. Оце так я розказував. А за ті ен ка ве де, оце ж каже, оце вже як почалися ці чистки, що у кінці тридцятих годів, то, каже ж, машина була тільки в кого? В ен ка ве де. І то вона приїжджала, ну не було своєї в Зінькові.
Угу.
То, каже, оце як машина, а воно ж дуже чути було ночі у хаті. Оце ж в тій хаті, що ми з тобою жили.
Угу. Та ще як люди прислухалися, що <clears throat> боялися цього всього.
Да. І, каже, машина тільки загурчала, то, каже, це перед війною було, то, каже, дід скочив і сидить.
Угу.
Поїхали туди далі на Лисівку.
І він ото каже, сидітиме, поки машина не вернеться і не проїде назад.
Не вернуться назад. Ну, то.
Тоді він спокійно лягав і, і спав.
Ну, то люди жили.
А так, ото лю- люди жили, ото комуняки, ото тобі на той.
Да. Ну, все, в нас робота.
Да, да.
Ти ж сьогодні працюєш, не язиком.
Да, я работаю. Ну,
Да. В общем, таке побалакали.
ото, ото така історія. Це історія та, що батьки й діди.
А ну підожди, я гляну, бо суп десь поставила варити. Ой. Сьогодні ритуалами займаємося, не робимо розклади. Зараз я прикручу, суп варимо. Зараз нема сьогодні розкладів, не робимо. А робимо ритуали свої.
Так.
Так.
Допив я.
Так, вперед із пісней.
Да. За орденами.
Работать. А не віриш, що може бути. О, Боже, на що вже виключила?
Що, що це?
Що голодовка опять може бути.
Ні, Оксана.
<coughs> Не віриш?
Голодовка хіба буде опять искусственна? Ну, в якому смислі? Україна не буде голодати, якщо искусственно не создать цього. Чого? Навіть якщо в нас не буде урожаю повністю,
Та я за Україну навіть менш всього. Я більш за, Єв...
а у світі,
більш за Європу, я більш.
ну, бачиш, ти такий вопрос задала, трудно сказати. Європа, ну це. По крайній мірі, їх ніхто не оставить.
Ні. Я тобі скажу те, що по картах, те, що як я чувствую це все.
Да. Ага.
Після війни в Україні буде голодовка в Європі.
Не знаю, я не скажу. І тобі скажу одне, що люди з голоду вмирати не будуть. Чого?
Ну,
Того, що ні Америка е, така роз...
Юр, по-другому буде, якось воно це все буде.
бідніше буде просто.
Да, не це ж не іменно, що вже всі будуть умирати і все. Якось буде.
Хуже буде, коротше.
Ну, буде.
Тому що так само і Україна, якщо...
Щось. Якщо б, ти розумієш, якщо люди привикли жити і жирувати, і тут трошечки вріж, то для них може це та сама голодовка.
Оксана, дивись, дивись, яка та. От будемо брати Херсонську область.
<coughs>
Херсонська і Запорізька, там юг.
Угу, угу.
Якраз де зараз усе перерито, все розбомблено, все там міни, бомби і оця вся херня, скільки там вирощувалось і хліба, і кавунів, і всього.
Засрали. Ну, звісно, там і їздили, бачили на моря.
Ну, там же ж люди з сільським хазяйством, насчет цього вони жили.
І помідори, і баклажани, і, і перець, і до перця, все було.
Що? Да, да, да. Усе. І все саме перше до нас привозили.
Ну, да.
Зараз попробуй там щось посадити. Ти техніку туди не випустиш.
І це ж наскільки год ще не буде там.
Звісно.
Це ж не те, що цей год, а на той год там воно. Це ж пере...
Ну,
засрали на года.
оце тобі брати, оце тобі брати помогли.
Та давай не про ба... хоч не про братів. Ну їх нахер тих братів.
Ну, я ж тобі кажу.
Ніколи вони братами не були.
Ні, не були.
І я кажу і завжди казала, вони щось одне, а ми щось друге. Тобто,
Оце тобі таке.
Нема. Їм до нас, хай може, як сказати. Я так кажу, тому що я тут, я.
Нема... Ні, Оксана, не, нема в них той жилки.
Ну, я це навіть вчора вспомнила, забула.
Є отдельні люди.
А оце вспомнила, ми жили ж на Дальному Востокі даже.
Ну да, жила.
Ти представ, Росія, що батько, ну, батька, батько, дід, руський, руський.
Ну да. Верещагін, фамілія.
Да, та з- неважно. На Уралі їздили ми з батьком туди, село так називалося, прям.
Да.
При- Плюс те, що жили ми на Дальньому Востокі.
Так, дід був хазяїном.
Так ми, я не те, що даже, дід хорошо, я говорю, що ми їздили туди, я мала була. Ну, діло в тому, що я пам'ятаю, що, считай, села були українців. Українці туди їхали. Отим таким поїздом, я пам'ятаю, що ми їхали поїздом, як ми їхали тим поїздом, скільки ми їхали.
Я знаю.
Села українські були.
А в більшості на Дальньому Востокі, там же взагалі українці живуть на Дальньому Востокі.
А тепер ті люди живуть і теж думають на Україну, які гамнюки, чи хто знає, чи фашисти, чи що.
Зелений клин. Так, а вони щас те, до недавнього времени, ось, як кажуть, восстання чуть не піднімали. Це ж там українці, вісімдесят відсотків вже українців. Ну вони вже зараз фамілії ж поміняли. Привіт вам, українці, ті, що ви там живете, якщо дивитесь.
Та щоб вони дивилися.
Ні, а може й дивляться.
Та с- такі ми знамениті, сто пушу.
Якщо і, Іваненко там, наприклад, наприклад, а він Іван, Іванков. Ну, по, окончання вже те, і почали скривати, що вони українці. Молодці. Що тут у нас у Краснодарському, Ставропольському краї українців, яких Катерина силою виселила.
Просто що жили, жили, ми там даже жили, їздили. Туди я помню, на це скільки мені там було год, я помню, що були села, ну прям з українці приїжджали, заселялися і жили просто. А тепер воюємо, а тепер війна, а тепер прийшли уничтожати.
Оксана, ось дивися, чуєш, Оксан, перекинули мене в армії із, із сержантської вже школи у Батумі. Самі руські служать, я один українець. І я ж тут тобі в парк приходжу, ну тільки, я ж тільки ще ознакомлювався, дивлюсь, один стоїть, мого призова, хлопчик молодий, на, на машині зверху на кузові, і по-українськи чеше так, по полтавському говору, це не те, що, а говор такий же ж, ну, в Полтаві ж балакають так само, як у, у Ставропольському краї.
Угу. Угу.
А я ж, о, кажу, земляк, кажу, привіт, привіт, о, привіт, привіт, він каже, а ти звідкіля? Кажу, та я ж з Полтави. Він, е, ні, каже, я казак, я із того, а чого ж ти, кажу, по-українськи балакаєш? А в нас всі так балакають. Ну, оце отак ми з ним побалакали. А самий лучший друг мій був із Краснодарського краю, Льоня Супрун. То я ж йому розказую, ось тут у нас, кажу, і Супрунівка під Полтавою є. Ну, українці. А жив, живу, жив, жив він по, посілок Ахтирський два.
Тоді. Ну, то есть усе вони взяли з України, навіть наші назви вони там туди перенесли і ну, то і все. Всі вони українці, тільки погано, що вони забули. І як вони туди попали, і
Все. Давай. Чим ти займаєшся сьогодні?
чим займаюся, не скажу. То, то мій секрет.
Чого?
Все, все, Оксана, все, пока.
А чого? Ти займаєшся, кирпичики б'є, бо болото росте.
Да.
А вчора я що тобі розказала, зараз ще їм розкажу, бачила в TikTok десь Дніпропетровськ, Дніпро.
Угу.
Там б- больниця ж оця Мечникова, і врач-травматолог за відділенням, такий дядько представительний, годів там шістдесят, може, ну, взрослый дядько. І каже, хто ж, хтось його питає, що от який случай примерно за це время війни, ну от вам саме більше от так воно запало.
Да, да, да. Ну, запомнився.
А він каже, один, точно каже, можу назвати один случай, який я каже, не те, що я кажу одну минуту, каже, це все от в мене воно, от, знаєш, не вийде з голови.
Ніколи не забуду.
Да. Привезли із Маріуполя. Приїхав машиною, е, мужчина взрослый, каже, із внучкою. Е, Тобто попали вони під бомбіжку, все, там зробили операції. І все, цей дядько, ну, взрослый дядько, бо вже внучка в нього, о, о, відійшов вже ж від операції і каже, підійшов до мене, каже, мені треба допомога. А він, ну яка помощь, ну що все зробимо, що треба.
Вже ж
А він каже, машиною тею що я приїхав, в багажнику лежить дочка. Мені треба, каже, її поховати.
по кусках собрав.
По кусках дядько цей, собрав, от де вони були, оце він, його дочка і внучка ця, туди ще та й ракета від, від братів прилетіла, від братів наших, старших. Прилетіла і от дочку роз, ну, розлетілась на куски. Каже, я бачу, що ця ж дівчинка маленька, внучка його, що ну, там поранена, дуже поранена. Він сам там, ну, він розказував, оцей врач розказував, які в них там діагнози, що дуже довго витягували, тяжкі, да.
Тяжкі, тяжкі були.
І що все одно ж, каже, собрав по кускам, представляєш, каже, це свою дитину, ну, от собирати по кусках, в багажник з- скласти, привезти, і, каже, тож відійшов, тільки, да, від, о, трошки відклигав, ото трошечки, і каже, мені поможіть отам, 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 каже, мені треба поховати.
Ти представ собі їхати тільки за цим, що в багажнику лежить. Знаєш, що йому дало силу це все зробити?
Боже, а чого я туди телефон навела? Ти ось сидиш.
Кажу, знаєш, що, знаєш, що йому силу дало це все зробити?
Та дівчинка ж маленька.
Конечно, конечно.
Звісно, дитина. Яку, якщо як він не спасе, то ніхто не спасе.
Дитинка, да. Заради, заради якої він, мабуть, жити буде тепер.
Звісно. Так що, браття наші, браття,
Да. А потім ще, як оце ж дивлюся блоги оці, і вони, а як ви ж до нас відноситесь?
браття.
Ми ще повинні хорошо відноситися.
Звісно.
Да.
А ти представ, тут балакаєш з ними, робиш розклад. Ти балакаєш, ти, об- ну, от, ну блін, ну подумайте, ну, ну що, як це може людина кайфувати від того, що вбиває других? Дітей, стариків, мужиків, жінок. Ну, який це? Що це треба всередині, щоб було?
І яка підстава?
І ти просто так на убійство.
Яка підстава?
Убивати, що вам десь в тарілку плюнули, десь кусок вашої землі забрали, десь щось.
Бо вам так кажеться, що тут Україна отак. Понимаєш, і як скільки пишуть гадостей, скільки пишуть, ти розумієш, суки, бомблять, унічтожають. І, і ще, блядь, і ще й гадості пишуть отам під коментарями, що, що, да.
А чого ви сопротивляєтесь, каже? Ми ж такі самі, як і ви.
Да. А як ота кізячка казала, ви лучше здайтеся, все одно буде по-нашому.
Да. Да, заберемо скільки надо.
Ніхто не знає, кізячки. Вона, понятно, не слуха, ділова стала зараз на зборах своїх, для своїх спортсменів по всьому світу. В Криму віддихала, там віддихала. Вона за год оце, колись я так зайшла, мабуть, в штук в сіми містах була, і круїзи за круїзами.
Це при тому, що YouTube не оплачується.
Да, при тому, що Ютуб не це, і при тому, що от жінка так розвернулася в селі. Понімаєш?
Видно, видно, що було хорошо.
Подивимося, воно, як кажуть, оружие — це не все. І те, що у вас там стадо більше, чим нас людей тут більше, це ще не все. Воно, боженька, одною минутою, одною секундою може повернути все так, що все воно буде зовсім по-другому.
У нас один п'ятий стоє.
Летіли сюди, полетять і туди. Дорогу знаємо.
Ді- Діло в тім, Оксан, що українець — це такий народ, мужики, настільки я так знаю.
Все, Юр, давай.
Жінки за жінок взагалі не балакаються золото. Нема такого ніде в світі.
Да.
А, а мужики, які своїми руками вміють все зробити.
Особливо, як жінка сидить напроти тебе, попробуй сказати щось друге.
Усе вміють.
Звісно, і мозги роблять.
Ем, Вам далеко.
І сім'ю, і за сім'ю воно він піде, я по, даже вокруг те, те, що в мене є, я знаю, що вони підуть, як сказати, і діти, і чоловік в мене, і кого знаєш, вони підуть до кінця, да, вони підуть, да, це правда.
Русня хороша.
Да, понятно, що несправедливості в Україні. Ті служать, ті не служать, ті воюють, ті, блядь, сидять, закони пишуть, якісь непонятні для когось. Все це несправедливість. Ну, в, ну, в основному, якщо взяти українця, ну, дело в тому, що я чесно скажу, причесно, що от, е, як це великі слова, а може таке нельзя й казати, і не треба казати. Я горжусь, що українка, що на українській землі, що в Україні, що нікуди ми не уїхали, що ми живемо і будемо жити тут.
Да.
Так що тут даже абсолютно.
Ти права, нам не хватає хороших правителей.
Да, да, на наших людей дійсно, якби якась людина така, що вона боліла Україною, жила Україною, так про- як прості люди живуть і переживають, та, блін, тут гори звернути можна.
Не хватає хороших. А все остальне в нас є.
Тут я кажу, тут, тут рай построїть на землі можна.
Немає.
Тут рай би був на землі. З нашими людьми, які по, всім, по всьому світі пахають. Дома оставляють, сім'ї оставляють, щоб поїхати заробити.
Ой.
І погані мужики чи погані жінки, які так само їдуть отуди, жопи миють все, щоб сім'ю отут дітей. Та... Все, Юр, давай, давай, бо роботи багато.
Да, все, все, пока, пока. Бо піду зараз подивлюсь, що там з акумулятором моїм.
Да, заряджає акумулятор, чи машину заряджає, кирпичики, кирпичики б'є, бо біля гаража там взагалі роз, розквасило, зараз засипає.
Акумулятор. Весна у нас настояща.
В общем, хазяїн, хазяїн хазяїнує.
Хазяїн хазяїнує, побалакали, все, хорошого вам дня, воно вже той день, мабуть, скільки там пока, скільки время, Юр?
Все, пока. Е, п'ятнадцять минут дванадцять.
О, та ну вже, вже время. Хорошого вам всім дня, не судіть строго, що сказали, те сказали. Так, все, пока-пока, ось і я. Боже, ужас, ужас. Голову помила, платок наділа, все, красота. Роблю сьогодні ритуали, дівчатки, розклади не робимо, відео це зняли. Те, що зняли, нічого на, ка- на розклади не зніматиму, багато, багато в мене вас. Того чистити, того купати, того мити треба, тому гроші, тому фінанси. В общем, таке коробочки треба доробити, тому що заказаних багато. В общем, тут таке. Все, пока-пока. Люблю, люблю.